Доброго дня усім! Рада вітати вас на нашій онлайн-платформі. Шановні наші випускники, вам випало вчитися в непростий час. На відстані від своїх домівок, контакту і близького спілкування з викладачами та своїми одногрупниками, часом під обстрілами і вимкненим світлом у ваших оселях та містах. За ці роки ми всі звикли до звуків сирен і життя на чужині. Проте наш незламний дух допоміг нам зібратися докупи і, зберігши наш навчальний заклад, продовжити навчання. Тож давайте згадаємо сьогодні тих, хто дбає про те, щоб ми й надалі мали можливість продовжувати цей процес – жити, творити, навчатися. Тих, що тримають небо над Україною, нашим воїнам Зе Се У. Дякуємо. А тих, хто поклав за це своє життя, згадаємо хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Але відкинемо сьогодні сум. Спробуємо провести наш святковий захід максимально позитивно, адже наші випускники підготували багато несподіваних і приємних сюрпризів. Та перед тим надаємо привітальне слово виконуючій обов'язки директора нашого коледжу Аліні Миколаївні Самаріній. Наш випускний вечір ми назвали «Ці роки ми провчились ніби у кіно онлайн». Тому й привітальні сюжети випускники і куратори їхніх груп відзнімали і монтували самі. Попри здобуття основних професій, наші студенти ще мають неофіційні дипломи тиктокерів, режисерів, декламаторів і акторів. Тож сьогодні студія Paramount Pictures Костянтинівський індустріальний фаховий коледж представляє зворушливу мелодраму «Ці роки ми провчились ніби у кіно онлайн».
Відкриєм сторінки нового року, кожен з нас почне заповнювати. Це буде стартом впевненого кроку, що приведе надію у слідах своїх. Якби почати рік без мінометів, без зрад, без заздрощів, подалі від незгод, відчути настрій сонячних планетів, що відкриватимуть простори до свобод. Нехай в душі завжди панує спокій, а затишок оберігає рідний дім. Реальністю хай стане світ утопій, щоб новий ранок мир подарував усім.
Тож, другий епізод нашого студентського кінофільму присвячений викладачам, творцям юнацьких доль, чарівникам, які методично створювали калейдоскоп нашого професійного майбутнього.
Ще у далекому дитинстві, розглядаючи у скельці калейдоскопа, ми дивувались, як із маленьких різнобарвних уламків скла створювались неймовірні візерунки та змінювались від найменшого поруху. Так і ви складали візерунок за візерунком, кадр за кадром, з нас, освічених, сильних, професійних і талановитих режисерів свого життя.
Викладачі, ви досконалість, крізь все несете іскру доброти, щоб засвітити у серцях студентів вогонь священний розуму й краси.
Викладачі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. Від імені усіх кажу спасибі за вашу працю вчительську святу.
Тяжко йшли б ми до фіналу без допоміжного персоналу. Кипить робота у секретарів. Скільки питань потрібно розв'язати? Прийнять телефонограму без зайвих слів, накази в директора всі підписати, а на відділеннях відомості, журнали, чи списки всіх відсутніх передали, чи всі заміни оголошені були.
Дебет і кредит, проводки, активи. Як цим усім управлятись змогли ви? Скажімо сьогодні бухгалтерам браво, нашим фінансовим геніям слава!
Особові справи оформляють, все про всіх студентів знають, як їх звуть і хто такий, відділ кадрів дорогий.
І центр життя – це викладацька, де розкладу являється канва, де паперових планетів ціла розкладачка, і диспетчерки майстерно ожива.
Наш хороший керівник в теплих долонях плекав пташенят, не сподіваючись щирих подяк. Виросли діти на радість йому і батькам, і щиро сьогодні дякують вам.
А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть. Вечір знову, і кожен пише тут сторінку свою нову сльозу, ножу, то почерком твоїм не писати я не можу. Повторюю собі, вчителя продовження в тобі. А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть. А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут. І знаєш, якщо гудки твої ще йдуть, набери, бо лиш твого дзвінка ждуть.
Гадаємо, зараз кожен з вас, любі студенти і класні керівники, гортає у своїй пам'яті, немов списані рукою долі аркуші зі спогадами. Згадайте, скільки ви пережили разом хвилювань. Вони об'єднали вас в одну міцну, перевірену часом родину. Любі студенти, скільки задушевних розмов, сердечних тайн надійно зберігається в серці вашого наставника. Такого іноді суворого, але доброго і справедливого, такого серйозного, але чуйного і відкритого. Надаємо їм, саме вашим класним керівникам, вашим мамам і татам, які були вам батьками усі ці роки, вашим класним керівникам.
Шановні випускники, сьогодні радісна і водночас сумна подія. Радісна, тому що колишні першокурсники отримали дипломи, один із найважливіших документів вашого дорослого життя. А сумна, тому що нам дуже шкода розлучатися з вами. Для вас це перший крок у самостійний світ, де набуті знання все частіше ставатимуть вам у нагоді, відкриваючи двері до нових можливостей та професійного росту. Вітаю вас із закінченням навчання. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, творчого натхнення та успіху в усіх добрих починаннях. Нехай вам з легкістю піддаються будь-які вершини, а поруч завжди будуть люди, готові підтримати вас у скрутну хвилину.
Дорогі випускники, шановні викладачі, шановні батьки, сьогодні особливий день, день, коли ми святкуємо досягнення і успіхи кожного з вас. Це свято відданості, волі до перемоги. Перш за все, хочу похвалити тих, чиї серця наповнені цікавістю та бажанням вчитись. У наш час, коли країна переживає складні випробування, ми вчили вас любити свою Україну, підтримувати своїх близьких та друзів. Також ми навчили вас бути сміливими та рішучими. Ми вірили в вашу здатність бути хоробрими, тому що від цього залежить ваша безпека та безпека тих, хто оточує вас. Ви знаєте, що навколо вас є люди, на яких ви можете покластися в будь-яку мить. Ви завершили важливий етап у вашому житті. Ви навчились не лише знанням, а й вмінню бути відповідальними, дружними та впевненими у собі. Наступні роки принесуть вам нові виклики, і я впевнений, що ви їх зустрінете зі звичним для вас ентузіазмом. Випускники, Ви займаєте особливе місце в нашому серці. Ви вже не лише здобувачі освіти, а й майбутні лідери, які визначатимуть хід подій у світі. Ви вступаєте в життя з великими мріями та надіями, і навіть у складні часи ви знаходите сили продовжувати йти вперед. Ви випускники, які навчаються попри війну. Ви невгамовні борці за своє майбутнє. І я вірю, що ви зробите Україну і світ кращими. Нехай цей день буде святом вашої наступної перемоги. Нехай він наповнить вас гордістю за досягнення та бажання рухатись вперед. Я вірю в кожного з вас, і я впевнений, що майбутнє належить саме вам. Дякую вам за вашу працю та відданість нашим викладачам. Тисячі доріг відкриті перед вами, і всі вони ведуть у дивний світ праці і творчості, без яких немислиме людське життя. Зичу міцного здоров'я, оптимізму, невичерпної енергії, миру та добробуту. Слава Україні!
Дорогі випускники, я хочу привітати вас із закінченням навчання в коледжі. І від щирого серця хочу побажати кожному знайти свою життєву дорогу і впевнено йти до своєї мрії. Побільше вам натхнення, оптимізму, нехай вам з легкістю піддаються будь-які вершини. Удачі вам у всьому задуманому і великого щастя в житті. А головне – мирного неба. Вітаю вас!
Вітаю вас, мої випускники. Дуже швидко пролетіли чотири роки. І хоча життя внесло свої корективи, і вони видалися не такими, як бачилися на початку, але все рівно це було не дарма. Кожен із вас пройшов свій шлях по-різному, але те, що ми зустрілися зараз тут, свідчить про те, що ви навчилися головному – вирішувати життєві задачі та досягати мети. Кожен із вас став електриком, електромеханіком, тому хотілося б навести таку аналогію, що життя як механічна характеристика електродвигуна, де частота обертання – це якість життя, а момент навантаження – життєві труднощі. А освіта – це пускові щебелі – школа, коледж, інститути, самоосвіта, які дозволяють вийти на природню характеристику. Кожна наступна щебель переводить вас на нову більш жорстку характеристику, що дозволяє впевнено стояти на ногах та не знижувати життєвих обертів при збільшенні навантаження. Сподіваюся, що коледж і безпосередньо я доклався до того, щоб ваше життя стало кращим. Але не зупиняйтеся, пам'ятайте, що перемикнутися на наступну швидкість, наступну характеристику ніколи не пізно. І хотілося б завершити висловлюванням, яке стало відомо завдяки кінофільму «Немає майбутнього іншого, окрім того, що ми створюємо самі».
Шановні викладачі, батьки та випускники. Сьогодні ми, група Е чотири три один один, зібралися тут, щоб відзначити один із найвагоміших моментів у житті кожного студента – закінчення коледжу. Цей день є віхою, яка відокремлює минуле від майбутнього, і ми всі можемо пишатися тим, що досягли цієї точки. Минули роки наполегливих зусиль, безсонних ночей, незліченних іспитів та тестів, але все це було недаремно. Ми здобули не лише знання та навички, а й цінні життєві уроки, які залишаться з нами назавжди. Ми дякуємо нашим викладачам за їх нескінченне терпіння, мудрість та натхнення. Ви не просто вчили нас предметам, ви вчили нас бути краще, прагнути більшого і ніколи не здаватися перед лицем труднощів. І, звичайно, ми вітаємо один одного, випускників. Ми всі різні, але нас поєднує спільний досвід, який ми пережили у стінах нашого коледжу. Нехай кожен із нас візьме із собою не лише диплом, а й дружбу, спогади та мрії про майбутнє. Нехай цей випускний буде початком нового шляху, повного відкриттів та досягнень. Бажаємо всім успіхів, щастя та впевненості у завтрашньому дні.
Ну, оскільки ми перебуваємо в режимі кіноперегляду, то і наші випускники вирішили подумати, а на кого ж із світових зірок схожі їхні куратори. І ось щось з цього вийшло.
Headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne there saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let the sky fall.
Відзвучали останні кадри, останні акорди музики. Зараз спорожніє зала, згасне і на екрані підуть титри. Так буває у кіно, у житті все інакше. Кадр за кадром іде, змінюється тільки фабула, з'являються нові герої. А завтра ви почнете зйомки нового кінофільму.
В житті немає простих ролей, але будь-яку роль треба відігравати чесно і талановито, не перегравати і не фальшивити. Тільки від вас залежить, чи станете ви справжніми людьми. Отже, в своєму сценарії ви поставили останню крапку. В добру путь! Удачі вам на цьому шляху і бажаємо усім перемоги! Щоб свій шлях ми продовжували у себе вдома, в нашій рідній Україні, вкладаючи свої знання і вміння у розвиток своєї країни, яка впевнено крокує світом, виборюючи свою незалежність.
Україна – це Європа. Є на світі багато країн різних, і кожна з них історія нова. Та є країна миліша за інших – це Україна, наша рідна земля. Ми є сини і дочки України, ми діти сильної і вільної землі. І будемо боротись до загину, щоб досягнути спільної мети. Ми, українці, ми серце Європи, в якому б'ється дух свободи й волі. І буде битись це серце аж доти, поки не досягнем мети, кращої долі. Ми хочемо, щоб в майбутньому Україна родила плоди щастя і добра, щоб розцвіла нарешті ця руїна, знедолена, замучена земля, щоби майбутні наші покоління із гордістю промовили слова «Я українець, а я українка, і ми пишаємося, що це наша земля», щоб не забули ми історію народу, яка писалась кров'ю і життям, героїв, що боролись за свободу і вже пішли від нас у майбуття. Нехай знає увесь світ, ми європейці, ми боролися за це тривалий час, і ми ніколи не підкоримось Росії, і ніхто не зможе зупинити нас. Наш шлях – Європа, шлях нове майбутнє, і Україна досягне мети. Я вірю в це, бо ми українці, ми були, є і будемо назавжди.
І розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло, палало, і попіл на землю летів. Поламані стебла, посічені грона, вже цілих нема гілочок, і падали краплі Червоно-солоні, мов сльози церковних свічок. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. Ми маєм доземно калині вклонитись за кожен написаний лист.